З вами я, Dragon, і сьогодні ми пограємо в дуельку з моїм другом Костю.
Всім привіт. Це, пер... це, це вже другий раз. Ні, це вже третій раз, коли я записуюсь на Ютубі.
Дуелька в нас буде на А В М. Ти згоден, Костя?
Згоден.
Можна там, ну, спочатку візьмемо М сорок, якщо не буде хватати.
А може ми. А, слухай, а може ми зробимо без бомб?
Да, без бомб, без бомб. Граємо на Б і Тьомки.
Хорошо.
Ось уже в нас запускається каточка.
Зрителі, якщо ви, якщо ви дивитесь це л- відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал Dragon.
Так, обов'язково підпишіться.
А якщо не підпишетесь, то, е, то, то тун-тун-тун-тун-тун Сахур прийде за вами.
<laughs>
Ночью.
Думаю, нікому не дай Боже побачити його оце ночі.
Угу.
Так, як ви бачите, я граю за А В М. І Костя теж візьме А В М.
А в м це що?
Коротше, снайперка.
А, снайперка. Добре, зараз візьму, тільки чекай, не вбивай.
Це розминка все одно.
Йохане, снайперка А В М.
Я знову з копчика граю.
Чекай. А В М.
Ах ти що? Ти що роздав?
<laughs> Я вмію грати. Ми ж тренувалися.
Роздав, роздав мені знов скопа. Так, і граємо на Б і Тьомки, запам'ятав.
Запам'ятав.
Можна грати, можна грати як хочеш, і з ноускопа, і, і не з ноускопа.
Розмінка. Тут ми, ти мене виробив з скопом.
Так, матч починається. Окей, перший раунд. В першому раунді ми можемо взяти пістолет, Костя. Давай на діглі грати на діглі.
Хе, я знаю, я його вже взяв.
Так.
Погнали.
Перший раунд.
Ти скажу один секретик, я люблю сидіти в тьом, в тьомці.
Не треба мені секретики розказувати. Туда.
Ай, ну тут. Ну ти, ну ти з дігла хорошо граєш. Е, зрителі, якщо ви це чуєте, то, то знайте, Вова хорошо грає з дігла.
Костя, бери М сорок.
Я знаю.
А ну попробуй тебе чисто, я тебе чисто попробую з ноускопчика забрати.
Щоб твоє мене.
Раз.
Ой-ой-ой, знов скопчик.
О, реально. Блін, в мене просто перезаряджалось, того я не міг.
А В М берем, якщо хватає.
Не хватає.
А, ну то я візьму цей М сорок.
Окей. Я теж взяв нам сорок.
Щоб було чесно. Ти не тільки в цьомки сидиш, а то мені буде дуже легко тебе винести.
Я знаю.
Ага.
Знаю.
Ай-яй-яй, а що ми тут робимо? Тун? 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 Ах ти ж. Ах ти ж, ти що мені роздав з ноускопа?
Роздав, я вмію роздавати.
А В М бери.
Добре. По-твоєму, не знаю.
Так, друзі, зараз він піде в тьомку. Він в тьомку піде.
Я вообще-то не в тьомку не піду. <laughs> Точно.
Ага. Так, забрав.
Ай. Ну, з- з- давай без ноускопа.
Знову скопа хочеш? Окей. Друзі, починається весілля.
Да. Буде, буде чесно, буде чесно.
Друзі, починається весілля.
І любі снайперки, любі снайперки без, без скоп, без ноускопа. Ну, все, коротше, з ноускопа.
Так, починається весілля.
Якщо ви хочете, щоб ми записали відео, як, як е, лутати замок вампірів в Dead Rails, то поставте лайк і підпишіться. І ми обов'язково вашу ідею зробимо.
Ой-ой-ой, знов скопа.
Да, но, на жаль, в мене була...
Ти М сорок? А на що, а на що ти М сорок взяв?
Бо в мене нема бабла.
А зараз є?
Нема.
Ну, то я беру.
Ну, зовсім нема. Даже, даже на нормальну цей. Нормальну оружку.
Давай, давай, попробуй мене виграти.
Угу, це буде сложно.
Так, тут нема. А отут ти в нас сидиш. Ух ти. Е, е, ти що ти з пістолета?
Бо в мене нема.
На М сорок, да на М сорок даже не хватає. Ну, скоп.
Не хватає. Ну, даже на нормально не хватило.
Так, берем А В М. А ти можеш взяти А В М?
Да, тепер можу.
Прекрасно.
Ну, один раз тебе виграв, це дуже сложно.
Хе-хе. Я за А В М добре граю.
Ну, ми, ну, ж зрителі вже поняли.
Так, в чому пішов?
Ай-яй. Ой, знову скопчик.
О, ну, хорошо. На шість.
Ти на одному місці не стій. Це дуже легко.
Я согласен, ну просто ж в мене нормального управління нема. А кстати, а як тобі така ідея е, создати свій телеграм-канал?
Можна, можна.
М.
Так, байтим Костю. Так, бай... зараз забайтим, друзі, його. Ага. А куди він пішов? Ага.
Я попробую тобі роздати. Байтиш, значить?
<laughs>
<clears throat> Давай без тролінгів.
Затролили.
Давай без тролінгів.
Та окей, все одно останній раунд остався.
Все ж таки.
Так, друзі, схоже, ми зараз виграємо.
Ага.
Давайте йому піддамося. Я візьму навіть. А хоча, ладно, давайте йому піддамося, друзі.
Бо все ж таки ж ти дуже хорошо граєш. Я давай з, з копом.
Я буду ухилятись, давай.
Ага, ножиком.
<laughs> Ай-яй, хорош. Ладно.
Наконец.
Ладно, друзі. Давайте накажем. Dragon наказує.
Вообще-то я не спеціально, я просто хотів хоча б раз виграти.
До речі, друзі. Дивіться, який в мене скінчик. Я називаю це скінчик Титану ТВМена. Статрековський.
Понятно. Подивимось, що в тебе там за скін.
Угу. Так. Десь якось.
Тихо.
О-о! Нічого собі.
М.
Забрав. Нормально.
Я тебе рішив, я, я рішив зробити отак от. Щоб знав, що я хорошо, щоб я, що я хорошо граю все ж таки, а не як нубяра.
Та я тебе зараз забайчу.
Не забайтиш. Не вмієш байтити.
А, ой, та ти задовбав.
Ну, що ти думав, що я, я не буду піддаватися тобі?
Правда, ти скопа, ти скопа, ладно.
Я все одно ж. Ну, я ж все ж таки ж не вмію без ноускопа. Мені ще треба повчитися. Ми після, після цього відео ще ви маєте об, об, е, ми знімемо, як залутати замок, то там після того відео ми тоді вже повчимося.
Та йди ти в сраку.
Ах ти ж, взяв, взяв цю оружку.
Та це не А В М даже.
Тобі не хо...
Хе-хе.
Да я поняв.
Туда.
Ну і виграєш ти.
Ну що ж, друзі, перемога за Dragon.
Ну, зато чотири тисячі.
Підписуйте, підписуйтесь на канал і ждіть наступних копа колаб. Обов'язково буде.
І обов'язково ми знімемо відео, як залутати замок вампірів.
<laughs> Так, всім пока-пока.